Всім привіт! Нагадую, це канал Achtung Deutsch, і ми вже дійшли якраз до другого розділу, називається він «KONTAKTE». В цьому розділі у нас будуть також такі цілі, як е, говорити, телефонний номер е, проговарювати чітко і на слух сприймати, емейл-адресу питати, запитувати, рахувати до ста, презентувати, говорити, якою мовою ви говорите, запитувати національність, відповідати, якої ви національності, створювати, звичайно, діалоги. На даному етапі, значить, ми переходимо до завдання нашого. Для початку ми маємо оглянути, що це за картинки, тому що це відноситься до нашого завдання. І ми бачимо на першій картинці фрау, тобто жінка, вона знаходиться в офісі. На другій картинці також чоловік знаходиться в офісі, обидва вони говорять по телефону. І третя картинка у нас також чоловік говорив по телефону, і тут прийшов, скоріш за все, до нього або колега, або шеф. І ми зараз поступово розберемося, що це за розмова. Я так розумію, що в нас буде аудіо в першому завданні, оскільки тут наушники. І перша вправа звучить наступним чином. Die Telefonnummer von Pablo. Hören Sie das Telefongespräch, nummerieren Sie die Foto. Значить, нам потрібно прослухати телефонну розмову і пронумерувати фотографію. Отже, я включаю зараз аудіо, а ви уважно слухайте і спробуйте здогадатися, хто на фото де розмовляє. Якщо я не буду спеціально ставити позначки, щоб дати можливість вам визначитися, а потім таким чином ви зможете перевірити себе.
Wie ist die Telefonnummer von Pablo? Ah, hier. neun drei drei vier null zwei sieben. Okay.
K und L Dienstleistungen Müller, guten Tag.
Pablo, ich mache eine Party. Pablo, bist du das?
Entschuldigung, mein Name ist Müller, Martin Müller. Eine Party? Ich komme.
Ist da neun drei drei vier null zwei sieben?
Ja, meine Nummer ist neun drei drei vier null zwei sieben.
Ich möchte mit Herrn Puente sprechen. Wie ist die Nummer von Herrn Puente, bitte?
Herr Puente, Moment.
Ja, Pablo.
Herr Puente hat die Nummer dreiundneunzig vierunddreißig null drei sieben.
Wie bitte? Bitte noch einmal langsam.
neun drei drei vier null drei sieben.
Vielen Dank. Auf Wiederhören.
Kein Problem.
neun drei drei vier null drei sieben.
Bitte warten Sie. Wir sind gleich für Sie da. Bitte warten Sie. Wir
K und L Dienstleistungen. Mein Name ist Puente.
Hallo Pablo, die Telefonnummer ist falsch.
Nesrin, hallo. Die Telefonnummer ist falsch?
Ja, da ist ein Herr Müller.
Herr Müller? Das ist der Chef.
Oh, tut mir leid, Pablo, aber er ist nett.
Oh, da kommt er. Wir telefonieren später. Tschüss.
Так, значить, зрозуміло, що в принципі перша фотографія відноситься до цієї фрау Насрін. Вона неправильно записала номер телефону і позвонила до шефа. Шеф їй дав номер телефону, тому ми тут спокійно ставимо двієчку. Тобто друга розмова в неї була е, з шефом. Після того шеф їй продиктував дійсний номер телефона, і таким чином вона зателефонувала. І ця розмова була вже з Пабло, який сказав, що шеф прийшов, тому пізніше поговорить. Отже, наступне завдання у нас Hören Sie noch einmal, wer sagt das, ordnen Sie zu. Тобто ще раз прослухати, і хто говорить що. І ви уважно слухайте, хто що проговорює, і потрібно буде відмітити. Таким чином, перше у нас відмічено, а наступні ми повинні почути у аудіо. Тому я включаю аудіо ще раз, слухаємо уважно.
Wie ist die Telefonnummer von Pablo? Ah, hier. neun drei drei vier null zwei sieben. Okay.
K und L Dienstleistungen Müller, guten Tag.
Pablo, ich mache eine Party. Pablo, bist du das?
Entschuldigung, mein Name ist Müller, Martin Müller. Eine Party? Ich komme.
Ist da neun drei drei vier null zwei sieben?
Ja, meine Nummer ist neun drei drei vier null zwei sieben.
Ich möchte mit Herrn Puente sprechen. Wie ist die Nummer von Herrn Puente, bitte?
Herr Puente, Moment.
Ja, Pablo.
Herr Puente hat die Nummer dreiundneunzig vierunddreißig null drei sieben.
Wie bitte? Bitte noch einmal langsam.
neun drei drei vier null drei sieben.
Vielen Dank. Auf Wiederhören.
Kein Problem.
neun drei drei vier null drei sieben.
Bitte warten Sie. Wir sind gleich für Sie da. Bitte warten Sie. Wir
K und L Dienstleistungen. Mein Name ist Puente.
Hallo Pablo, die Telefonnummer ist falsch.
Nesrin, hallo. Die Telefonnummer ist falsch?
Ja, da ist ein Herr Müller.
Herr Müller? Das ist der Chef.
Oh, tut mir leid, Pablo, aber er ist nett.
Oh, da kommt er. Wir telefonieren später. Tschüss.
Якщо ви уважно слухали, значить wie bitte, bitte noch einmal langsam попросила Несрін, щоб продиктував ще раз шеф номер телефону. Тому це відмічаємо тут хрестиком. Наступне vielen Dank, auf Wiederhören подякувала також нас Несрін, а шеф їй відповів kein Problem. І тут ми могли заплутатися, тому що в даному випадку сказала Несрін, що е, Die Telefonnummer ist falsch, а Пабло перепитав Die Telefonnummer ist falsch, якби тут було знак запитання, то ми поставили Пабло, а так у нас буде Несрін. Das ist der Chef, відповідно, це сказав у нас Пабло. І наступне завдання у нас Wie sagen Sie am Telefon? Тобто, як ви говорите по телефону? Ну, от приклади: Hallo, Pollmann, Müller, Майер – це як фірма якась. Наприклад, якщо на фірмі працюють, то відповідають таким чином назвою фірми. Ich sage Hola і тому подібне, то, можливо, Алло ви говорите. Тобто це завдання якраз поспілкуватися на уроці. І е, на цьому ми закінчуємо сторінку і переходимо до наступної.